Мер Одеси громадянин Росії. Це факт, підтверджений СБУ. У відкритих джерелах неодноразово з'являлися матеріали, які містять дані про наявність у Геннадія Труханова податкового номера та паспорта громадянина Російської Федерації. Ці факти свідчать, що Труханов має подвійне громадянство, що суперечить Конституції України. Згідно з наявними даними, паспорт Ерефії був отриманий Трухановим 15 грудня 2015 року, тобто вже після початку бойових дій на Донбасі та окупації Криму. Документ, виданий на 10 років, досі є дійсним. І тільки вчора, 14 жовтня, Геннадія Труханова позбавили українського громадянства, а підставою стала петиція, опублікована на сайті Офісу президента, яка менш ніж за добу набрала необхідні для розгляду 25 тисяч голосів. І тут виникає питання до влади: чому тільки зараз це помітили? Стільки років бойових дій, а мер великого українського міста – громадянин Росії. Як таке взагалі можливо?